Так, доброго вам времени суток, як кажуть на Ютубі тарологи. З вами Людмила, і ми сьогодні будемо дивитися, як ви вийдете із сложившейся ситуації в вашому житті, запутаної. Мужчина якийсь вискакує. До кого це мужчина вискакує, дівчатки? Ну, положимо назад в колоду його. Цього різкого, імпозантного мужчину. І так, для кого цей розклад? І так, у мене тут собралися молоді, красиві, емоціональні, романтичні, да, такі прям. Чого молоді? Того, що у нас тут пажи, рицарі, да, обозначаючі молодих людей, молодих, ярких, ще, знаєте, оптимістично налаштованих на це життя. От, ви на даний момент житті своєї проходите якийсь важний урок. Можливо, вам уже за 30, у вас уже, може, свої діти є, но важний урок кармічний прийшов, постукав в двері, заліз в окно і нікуди від нього не дінешся. І так, у нас тут молоді люди, які проходять для себе випробування для того, щоб навчитися. Це іспитання, яке було вибрано вашою душою в моменті воплощення, от коли вам показували, давали вибор. І, знаєте, іноді комусь дають вибор, хтось на щось соглашається. Ви прям визвались. Це було ваше бажання, да? Научитися, пройти ці екзамени. І, собственно, цим ви тепер і займаєтесь. Любите жизнь, любите красоту. Не зря я вибрала цвіти сьогодні, поставила на фоні, да? Любите, щоб все було красивенько, уютненько. Даже стараєтеся в своєму житті, даже не важно, в яких условиях ви можете проживати, ви стараєтесь їх покращити, улучшить, добавити якоїсь красоти, якоїсь уюта, якусь подушечку, якусь скатертиночку, якесь полотенечко, щоб щось було красивенько. Прям. І от неважно, це от буде це розклад дивитися дівчинка або мужчина, от що той, що та, от любить зробити красиво, чисто, убрано, щоб був уют, щоб пахло приятно. Отакі ви тут у мене, но Урок кармічний, зв'язаний з людьми, з людьми, з общением, з людьми, з емоціями. І із-за цього у вас прям можуть бути нервні пошатування, да, розвиватися, особливо зараз, в такий час, казалось бы, просто хотілося б вижити, но тут ще треба ще щось вчитися, ще якісь уроки проходити. По поводу чого цей урок? Ні, ну я тут догадуюся по собі. Так, про що? Ні, ну ви гляньте просто, як вони вийшли вдвоєм. Ну це просто анекдот, я не знаю. По-другому і не скажеш, по-другому вони б і не, ну, це, ну, захочеш, так не витащиш, да? Ну, спросила, про що урок, для чого урок, буду розказувати, да. Виходить, що ми, ви, <laughs> я вместе з вами не хочу, я вже це все пройшла. <laughs> От, ви, состояние у нас зараз, да, ні жить, ні вмерти, нічого не хочеться, тривожне, депресивне, в когось глаз дергається прям, да. От, і вам надо научиться из цього состояния одиночества, апатії, коли вже ти розочарувався в людях. І в людях, і в жизни, і в смысле. Ти должен дальше знайти іскру. І цю іскру треба шукати не в людях, а в собі, всередині, в собі. От оця іскра, оця надежда, вона не должна йти откудовась від когось, ні від дітей, ні від мужа, ні від колег, ні від друзей, ні мама, ніхто вам цього не дасть. Воно всередині в вас заложено, внутри в вас. Воно йде изнутри. Ви просто не хочете замічати цю іскру, яка живе у вас всередині. Ви не хочете замічати оце божественне начало, яке є в кожному. Да? Те, що ця душа, ви, це особена душа. Не може такого бути, що душа родилась, ну, просто так, для того, щоб їсти і пити. От. І ви должны це осознати, знайти себе. Знайти себе, знайти свою іскру в собі же, всередині, а не ждать, що хтось прийде вас спасати, хтось буде вас витягувати, хтось буде вас, не знаю, лічити, да, там, Лічить, мучить, чистить і так далі. Тут тільки самій надо, или самому, да, взяти себе в руки. І тоді у нас, якщо мужчина, він зможе наконец-то взять свою судьбу в свої руки і стать руководителем своей жизни, і не просто своей жизни, а і наконец-то занять своє місце, начать, і знаєте, як каже моя мама, наконец-то він почав ворочатися. От нарешті начать відкривати себе, свої різні плани. І для мужчин це буде, ну, конечно, новий етап в зарабатывании денежки. Конечно же. Тут мужчина начне зарабатывать. В першу чергу, конечно, буде зарабатывать. Да. От свій бізнес, своя якась історія. А девочка у нас, конечно, просто буде наслаждаться жизнью. Но для тих, хто кар'єристка, може поміняти стезю, може відкрити свій маленький магазинчик і наслаждаться з цим, или маленьку кофейню і радуватися жизни, да? Потому що раньше, если була, например, топ-менеджером і не спала сутками, там їздила в командировки, мучилась, здоров'я потратила, то тепер рішить, що все. Я люблю себе, я знаю, що мені нравится, а я люблю тортики пекти, да, вообще-то. І зможе відкрити свою яку-небудь мечту воплотить. Нехай вона буде маленька, вона не буде масштабна в межах якогось мегаполісу, але вона буде своя, вона буде своя, рідна, і в цьому можна буде отримати кайф. Да, і в цьому можна буде ощутити жизнь. Хай це буде свій якийсь маленький магазинчик, но своє, своє рідне, без якогось начальника-узурпатора. Ех. Хотіла спитати, як пройти цей путь, і поки тасувала, випали карти. Не будемо ігнорувати, подивимося сразу. Що нам тут кажуть? Ага, отшельник, семерка жезлов, шестерка жезлов, а семерка мечей. Император, императрица. Та ти що? Та ти що? Виложу в рядочок. І так. Історія, яка в нас. Я надіюсь, воно все влазить тут, да?
Отшельник у нас показує, ну, кстати, сейчас 25 рік, рік отшельника, да? Дев'яточка. Сейчас всіх дев'яточок поплющило, всі дев'яточки шукають смысл жизни, шукають, чи правильно вони чим займаються, чи ні. Уже даже до чоловіків почали доколупуватися, хоча хороший брак і все хорошо, да, приходять на консультацію до мене. Дев'яточок просто плющить, це нормально, просто можна видихнути, там, поритися в собі, знайти нові глибини. Не обов'язково розводиться, тому що прям дівчатки кипішують, ну все нормально. Так, вертаємося. Ушла від теми, да? Итак, отшельник нам показує, що надо тут духовне, конечно, заняття, просвітлення, заняття собою, розвиток духовний, но опять-таки сама. Сама з собою в уединении, в медитаціях, в духовних практиках, дихання, медитації, йога. Но знаєте, що ще хочу добавити тут? Надо избавиться от з привичок, алкоголь, куріння, да, того що багато хто практиків, не практиків, не знаю, людей, да, багато людей, які починають розказувати за якусь духовність, і всіх їх можна потім поймати на цьому, що, ну, а в самих то рильце в пушку, да, скажімо так, не дуже вони і духовні, да, поэтому, а розказують же, заливають, прости господи. От, і у нас тут в конце дьявол, ми до нього то дойдемо, він як конечна наша історія. Тут треба избавитися від цього всього, да? Для того, щоб нам вийти з луни, перейти в звізду, ми повинні пройти оцей весь путь. Духовний розвиток, да? Но в духовному розвитку ми избавляємося от алкоголя, сигарет, не дай Боже, там в когось еще что-нибудь у нас, да, присутствує. <clears throat> І так. І ви обнаружите, що вам щось не так не договарюють. Не дорозказують, не договарюють, якісь нові до вас дойдуть слова. <clears throat> Нова інформація, да? І відкриється прям, ви все це побачите. От ви спочатку погрузитесь в цей процес в себе, і я думаю, що це займе місяців 6.
Простите, для кого це дуже довго. Ну ладно, в того побистріше, в того буде 6 тижнів. Хорошо. Тут будуть і ті, хто бистренько все це зроблять, тим, кому пізніше відео попадеться 100%. І вам відкриється от, не третій глаз, ну прям інформація вам прийде, да? Ви її почуєте ізвне і зрозумієте, що були обманені, обмануті, обворовані. От. <clears throat> І зможете оставити це позаді. Із-за того, що вже пройшло оце духовне просвітлення, ви зможете оставити це позаді, вже откинуть, і сразу виходимо победители, сразу уходимо з цієї ситуації. Уходимо від цих людей просто. Тобто кругом сама, ви розумієте? Тут сама, тут сама, уходимо отсюда, просто уходимо від цих людей, від цих прив'язаностей ненужных, ненужных зависимостей. Просто уходимо оттуда нафіг. От. Ну і, звісно ж, у нас тут така парочка. Я не знаю, якщо у вас проблеми з відносинами були, і ви виходите, а ми зараз це провіримо. Да, багато навелося у нас про отношения. Ну, тут 50 на 50. Тут не всіх буде про отношения. В кого це про отношения, то ви зможете знайти собі, от як кажуть, істинну пару. Да? От прям хто в кого проблеми з отношениями, і цей розклад у вас проігрується в вашій голові як про отношения, то ви зможете знайти істинну пару і дуже хорошо даже создать сім'ю, да, з цим чоловіком. В кого це проігрується не про сім'ю, не про любов, в кого це проігрується дужче про роботу або про якісь інші перипетії, да, то тут у нас ви просто зможете вийти на інший рівень життя. Да, це буде інший рівень як соціального життя, так і фінансово ви будете зовсім іншими, як здоров'я дуже зможе улучшитися, ну, тому що фінанси і можливості появляться, да? Ви зможете улучшити здоров'я, улучшити ситуацію. Ну і уйти, смотатися окончательно оцих залежностей і прив'язаностей. Вас, грубо кажучи, прив'язали. Воспользувалися вашими слабостями і прив'язали. Вам треба з цього ізбавитися. От те, що з вами відбувається по луні, те, що на вас даве, ви в непонятному состоянии, не, ну, Даже нічого не хочеться, да? Не то, щоб щось там викручує, щось робить, нічого даже не хочеться вже на самом деле. От вам треба избавитися від всіх оцих прив'язок. І по дьяволу прив'язки у нас бувають різні. От прийнято казати, що там алкоголь, сигарети, наркотики. Да. Но в сучасному світі вже є залежності від соціальних мереж, вже є залежності від шопоголізму. Неконтролірована людина вообще тратить гроші непонятно куди, непонятно зачем. Є зависимості від сладкого, мучного, тому що там додають всякі добавки, щоб воно усилений вкус був, і ви від нього стаєте залежним. Да? Вже не так хочеться з'їсти свіжих фруктів, того що там менше, да, добавлено, як можна з'їсти якісь конфети з тими фруктами. Через те тут дуже багато залежностей. І я мушу додати, що тут і є сексуальна залежність, прив'язка до мужчини. В цьому розкладі я не буду углублятися в це, але будете мати на увазі. Да? Тому що розклад у нас, в общем, про вирішення ситуації, як з неї вийти. От. І ми тепер узнали, що путь у вас, в принципі, казалось бы, все ясно, понятно, що тут треба зробити, но доволі, знаєте, це займе час. От як би вам не хотілося, це займе певний час, і нікуди від цього не дінешся, да? Ну, зато ви зможете вийти на достаток все-таки, якщо пройдете оцю всю перипетію в вашому житті, да? Так. Давайте подивимося, що можна додатково зробити для того, щоб ізбавитися від цих зависимостей, да? Що можна зробити, щоб ізбавитися і пройти цей шлях? Ой, ну це мені вже нравится.
Так, ну, дивіться. По-перше, вам показують шляхи вирішення цього. Надо побачити цей шанс, відкрити очі, повернутися в другий бік. Не все ви замічаєте. Да? Не всі путі вирішення цієї ситуації ви не замічаєте із-за того, що слишком серйозні. Слишком серйозні, слишком угрюмі, слишком все, знаєте, ну, перебор з серйозністю, да? От, перебор з лицом з таким, що до вас не підійдеш, да? Включила покерфейс і пішла. Тут надо добавить в жизнь легкости, да, і обнулення. Про що нам каже дурак? Да? Дурак нам каже про начало, да? Про начало, про перехід. І, знаєте, от завжди завжди кажуть, що дурак — це про легкость. Ну, в нашому випадку дурак одною рукою держиться, да, і плюс держить в собі кристал. Тобто, ну, знання ми нікуди не викинемо. Вони вже є. Знання, опыт, вони вже є, да? І надо йти в нове, надо щось пробувати нове, друге, йти в якийсь польот, в развитие. Опять-таки ця ваша духовність, да, якісь нові види. Не знаю, може, хтось для себе відкриє тантри, хтось відкриє для себе які-небудь, може, йогу, да, кундаліні, може. От, хтось, може, в хроніки Акаші піде, почитає там, да, узнає. Це якась нова історія, ну, інформаційна. Да? Тут немає якихось, знаєте, тут немає якихось магічних вмешательств, тут немає якихось там, я не знаю, щоб я вас послала там в церкву чи ще куди-нибудь. Ні. Тут треба вовремя відкрити відео на ютубі, да, про якусь дихательну методику, да? Или книжка вам попадеться, не знаю, будете мимо проходити і буде лежати на столі, там продаватися книжка. Да? Ви мимо поїдете по торговому центрі, і вона вам бросилась в глаза. Да? От, якийсь там дядька Будда красивий нарисований, і вам захотілося його почитати. От От ви повинні оцей момент вловити, да? В когось це буде книжка в подружки, в когось буде книжка случайно в магазині на вас дивиться, непонятно почему. Комусь просто відео на Ютубі попадеться, і вам його треба подивитися і попробувати просто, що там інтересне таке вам розказують. Да? Попробувати почувствувати себе, почувствувати, що відбувається внутрі себе, який я, чого я хочу, про що я мечтав раніше, про що я любила, що мені хотілося, почувствувати себе, да? Тому що у нас тут людина дуже, дуже впустилась вниз, да? Є деякі відлітають, їх треба заземляти. А тут ми дуже опустились і треба почувствувати себе в тілі, вернути себе в тіло, да, відкрити для себе цю історію, як я, хто я, як я себе чувствую, що в мені всередині відбувається. Да? От прям як тут у нас ієрофант такий у нас жрець, можна його назвати, да? Якийсь проповідник йог, но ну, от прям як на упаковочці у нас туз. От прям просвітлення получить сама із себе, да? Я вже казала, мабуть, все раз, да? Сама із себе получить, понять себе, що я хотіла, де я була, ким я була, що мені з цим робити, а що мені хотілося б робити, як я взагалі насправді хочу жити, відповісти собі на це питання, тому що от ви погрязли в зависимості і в якихось ненужних людях. А по факту воно вам надо держатися за цю ситуацію? Може ви, ну, це не ваша історія, це не про вас. Може, ви не хотіли цю роботу ніколи, може, ви хотіли чимось іншим займатися. А оці друзі біля вас, вони правда друзі? Да? Подумати треба над цим всім. Так, і що у нас з просвітлінням? Боже. Ну, конечно, ви будете в начале пути, як ученик, розвиватися, да? Хтось поміняє стиль в одежді, в житті, но от коли ви заглубитесь в себе, зробите це просвітлення, як швидко ви почнете міняти своє життя. Воно просто поміняється І не в плані, як, наприклад, по башні, да, що у нас там все перевертається з ніг на голову. А в нас тут буде просто движення вперед, движення до себе, до своєї нової житті, до того, якою хотіла бути, чим хотіла займатися. Да? І королева жезлів у нас, дивіться, вона у нас сидить теж в позі, но при цьому, дивіться, вона така щаслива, да? Вона управляє сама своєю життю, у неї жезл в руках. І при цьому вона держить оцю іскорку, яку достала із себе, да? І наслаждається собою, цією іскоркою, жизнью своєю, що вокруг неї відбувається, як у нас перекликається, да? От королева із зірочкою, яка була тут. Да? Тобто ви оцю іскорку, ви будете вже її не десь там шукати, десь там ловити і не держати. Її не треба буде держати на прив'язі, тому що ви знаєте, що вона ваша, вона всередині вас, да? І ніхто її вже не може отобрати. Ніколи. Ну, а для тих, в кого ця історія була любовна, звісно ж, у нас тут буде страсть, любов. Відьмочки в мене тут є начинаючі, я так понимаю. Или не дуже начинаючі, а ті, які запуталися. Запуталися із-за мужчини. Ну, не дуже хочеться казати із-за мужчини. За чого запутались? Ну, тут у нас якась історія на роботі з друзями і уход от цієї ситуації. Ну, все-таки, да, тут у нас, знаєте, тут у нас мужчина не як муж, а як друг або начальник, або <clears throat> людина, яка, не знаю, сказала, да що ти там собі возомнила, да що ти там собі напридумувала, хто ти така, або там другими словами уніжає. Не обов'язково він до вас доколупався як до відьмочки, але він однозначно якимсь образом вас даве. Да? Даве, щоб сиділа й не висовувалась. А ви висунетесь. От ви спочатку знайдіть оцю звізду всередині себе, поработайте над собою, з вашою духовністю, і піде він далеко і надовго. Тому що ви поміняєте свою жизнь, кардинально поміняєте. Просто знайдете щось своє для себе.
Перевернете, да, всі ці события, і це буде нова робота, нове жилье, в когось це буде переїзд. Да? Оце буде і з ног на голову. От коли ви будете готова або готовий, пройдете цей період, своє відновлення, впоймаєте свою мечту, звізду, зрозумієте, що вам потрібно, от ви тоді перевернете все догори ногами. І оцей мужчина, який не давав вам росту, ну, він покотиться вместе з усім лишнім, вместе з цими горішками, він і його горішки теж покотяться. Піде він далеко і надовго. Я надіюсь, що комусь ці слова були дуже оптимістичними і обнадіжуючими. І вам вони відгукнулися і поможуть. Да? Бажаю вам хорошого руху, щасливого, захищеного. Хай, може, не дуже швидкого, як це можна було б розмічтатися, але хай він буде захищений без аварій, без ям, впорядкований, плавний і тільки вверх. Гарного вам!